Хоч з такою архінімецькою назвою «Доктор Бессервіссер», то собі чистої крові русин, навіть типовий галицький русин або, коли хочете, рутенець. Не всі знають його під сей його властивою назвою, бо він криється під різними псевдонімами, та проте всі ми знайомі з ним, зустрічаємо його на кождім кроці, любимо побалакати з ним. Правда, затоваришувати з ним ближче, заприязнитися якось нікому не вдається. Шановний доктор має в собі щось подібне до наелектризованої палички лаку, зразу притягне до себе деяке легеньке тіло, а потім зразу відіпхне. Він не тільки дипломований чоловік, він, без сумніву, талановитий і знаючий чоловік. Та тут є й гачок. Бачите, є два роди знаючих людей – такі, що щось знають добре, і такі, що знають усе ліпше. У других є знання компаративне, не релятивне, а власне компаративне. Як би то вам вияснити різницю? Бачите, усе наше знання релятивне тим, що абсолютна правда самою природою речі закрита перед нами. Люди позитивного знання чують це найліпше і завсіди мовлять: ось тут і тут ми стоїмо на твердому ґрунті правди, наскільки вона взагалі доступна нашому пізнаванню. Люди компаративного знання дивляться на справу зовсім інакше. Їм досить сказати, сей чи той учений сказав те, се, третє, п'яте, десяте. В половині п'ятого у нього на тій і тій стороні є така й така помилка, недоладність, неконсеквенція. Як можна писати такі абсурди? Я, доктор Бессервіссер, знаю і тверджу, що це абсурд, значить я ближче правди, я більший учений від тамтого. Пардон, я й забув сказати, що наш любий доктор Бессервіссер належить, власне, до сеї другої категорії, до тих людей, котрі знають усе ліпше, ніж хтось інший, бо всюди знайдуть якусь помилку, а з природи обдаровані такою щасливою організацією, що твердо вірять, коли я поправлю оцю помилку, значить я ближче правди, значить я більший учений від онтого. Пардон, я й забув сказати, що наш любий доктор Бессервіссер належить, власне, до сеї другої категорії, до тих людей, котрі знають усе ліпше, ніж хтось інший, бо всюди знайдуть якусь помилку, а з природи обдаровані такою щасливою організацією, що твердо вірять, коли я поправлю оцю помилку, значить я ближче правди, значить я більший учений від онтого. Пардон, я й забув сказати, що наш любий доктор Бессервіссер належить, власне, до сеї другої категорії, до тих людей, котрі знають усе ліпше, ніж хтось інший, бо всюди знайдуть якусь помилку, а з природи обдаровані такою щасливою організацією, що твердо вірять, коли я поправлю оцю помилку, значить я ближче правди, значить я більший учений від онтого. Ого! Чи у нього є якесь справдішнє позитивне знання?
Ви чудуєтеся, як можна підіймати таке питання. Вам воно видається парадоксальним, так як коли би хтось, бачачи пана в фраку і білих рукавичках, смів питати, чи є у нього сорочка. Га, мої панове, незглибні бувають тайни туалету фізичного й духовного. Хто знає, чи кожний панич у фраку і в рукавичках має справді чисту сорочку на собі. А доктор Бессервісер так завзято бігає по світі і шукає, з ким би то порівняти себе і над ким би показати свою вищість, що абсолютно не має часу показати свій дійсний духовий багаж. Щоби знайти діру в мості, я не конче мушу вміти збудувати міст, а волове очко в байці, заховавшися між орлове пір'я і піднесене орлом на високу високість, коли орел не міг уже летіти вище, вифуркнуло зі своєї схованки, підлетівши трохи вище, зацвіркотіло, а видиш, а я таки вище лечу від тебе. Мабуть, люди того типу, що наш доктор Бессервісер, водилися вже і в Греції, коли старий горбатий Езоп уважав потрібним обезсмертити сей тип у своїй байці. Значить, наш шановний доктор має дуже давню і широку парентелю. Говорять, що його пожирає амбіція, і що та жаба, котра з таким сумним ефектом бажала зрівнятися з волом, була йому якась стриєчна тітка чи тіточна стрийна. Не знаю і сумніваюся. Мені здається, що сама амбіція не доведе чоловіка до того, щоб силкувався знати все ліпше від когось іншого. Се мусить бути вроджена прикмета характеру, так як хміль має те до себе, що високо виростає і пишно буяє тільки на тичці. Було б нерозумно і справедливо жадати від хмелю, щоб стояв і ріс самостійно. А доктор Бессервісер, хоч остаточно й виявляє себе непродуктивною силою, все-таки своєю вічною рухливістю, своєю нагінкою за такими, по котрих міг би п'ястися вище від кого іншого, причинюється до оживлення всього окруження, надає йому вигляд руху, метушні, робить ілюзію поступовості. Він швидко хапає всякі нові ідеї і нові моди в науці і в літературі, і горячо боронить їх доти, доки цим способом можна показати, що він поступовіший і вищий понад інших. Зрештою, його поступовість треба розуміти дуже широко, власне, з високого становища того хмелю, що виріс понад вершок тички і махає блідозеленим китяхом і в солодким упоєнні шепче «А я таки вищий». Доктор Бессервісер не належить ні до якого сторонництва, ні до якої кліки, ані котерії. Він вищий понад усе те. Всюди, в кожній програмі, в кожній роботі зараз знайде щось таке, що він знає і розуміє ліпше, і, очевидно, в таким разі його сумління не дозволяє йому писатися на те гірше і прикладати руки до його осягнення.
Всяке окруження, всякий фюлінг з сусідами, всяка організація стісняє його незалежну вдачу. Його з непоборною силою тягне знизу наверх, як ті бульбашки повітря, що з дна криниці тиснуться вгору. І він гуляє на версі понад партіями, організаціями і всіми суспільними путами свобідно і легко, як піна на воді. Бистро пливучи з кожною хвилею, з кожним подувом вітру, він дивується тільки одному: що за страшенні, обридливі ретрогради всі оті скали, дерева та будинки на берегах, що так навіжено біжать назад і щезають із його поступових очей. В таких хвилях він важко сумує і нарікає на нерозвинутість і ретроградство суспільності. Злі язики торочать, що у нього нема ніякого переконання. Знаючи зблизька шановного доктора, мушу заперечити сьому рішучо. У нього нема переконання, у нього є його навіть більше, як треба. У нього є різні переконання, так сказати, про запас. Одне зноситься, він собі байдуже, виймає друге, свіжісіньке. А всі вони мають одну підшивку – незламне переконання про власну вищість. Ся підшивка – се основа, а що зверха – се його менше обходить.
Чи там червона матерія, чи чорна, чи періста, мій Боже, люди, вищі о два цалі від цього, о три від того, а о півтора від третього, не будуть дбати про такі дрібниці. Зрештою, доктор Бессервіссер вельми толерантний, тобто для себе, не для інших. Стоячи понад партіями, він уважає натуральним обов'язком своєї вищості не позбавляти нікого свого лицезріння. Як той біскуп Красіцький в Дубецьку в поемі «В поля», тут до сєня загльондал, там в окна запукав, так і доктор Бессервіссер нині ущасливлює своєю присутністю кружок радикалів, за годину виливає свою тугу до ідеалів у кружку полуп'ялих польських журналістів, вечором додає духу заклопотаним конструктивним елементам, а через ніч нема-нема, та й знесе зозулене яйце і положить його в гніздо клерикалів або мамелюків. І все це з тим спокоєм, з тою свободою духу, які характеризують людей справді вищого закрою. І головне, все це не обов'язує його ні до чого. З ким сьогодні щиро стискався, тому завтра наплює в лице. З ким сьогодні ділився таємними бажаннями своєї душі, на сього завтра кине каменем. Це знак дійсної незалежності його характеру. Він поступає завсіди так, як йому диктує його моментальне переконання, і ніколи не дбає про те, що скажуть про нього люди. Отим-то я вважаю злозливою і зовсім тенденційною видумкою твердження тих, що ідентифікують нашого доктора Бессервіссера з тим Вислобоцьким чи Зборовським, чи якимсь іншим невимовним псевдонімом, що то в тисяча вісімсот сорок восьмому році, виходячи з дому, ніколи не забував взяти до кишені три кокарди – біло-червону, синьо-жовту і чорно-жовту. Побачить здалека польського патріота, припинає біло-червону кокарду на груди, не біжить, а летить з Простертими обіймами і не говорить, а кричить: «Вольність, рувность, братерство!» Три. Попрощається з тим, побачить здалека русина, ого, вже на лівій кляпі вродилася синьо-жовта кокарда. Мій герой надувається, як сич на вітер, і глибоким басом гримить: «З нами Бог, і розумійте язиси!» Та коли в дальшій подорожі побачить урядника з губернії, ого, вже до самого серця пришпилює чорно-жовту кокарду, робиться тоненький і високий, згинається в три погибелі і, дотикаючи циліндром до самого тротуару, мов жайворонок, приспівує: «Гшамстер Дінер, хер Хофрат, емфеле міх ергебенск». Чотири. Ні, наш доктор Бессервіссер не з таких. Я навіть не знаю, чи він існував уже в тисяча вісімсот сорок восьмому році, а сей анекдот свідчить хіба про налоговий еклектицизм, коли тим часом наш доктор радше налоговий критик і винахідник дір у мостах. З тим усім тип вельми симпатичний. Мені аж жаль слухати, коли він часом нарікає, що його ніхто не любить. Лиш одне його потішає, що всі йому заздрюють. Чи він любить кого? Їй-богу, якось не доводилося питати його. Спитайте самі. Я маю подив і повне признання для таких людей.
Приємно знати, що коли чоловік зробить чи напише яку дурницю, ось тут близько тебе є щирий друзяка, котрий зараз, в інтересі публічного добра, викаже тобі, що ти ідіот і що він сам зробив би се далеко ліпше. В серці будеться радісне чуття. Ну, ще не вмерла Україна, коли має таких синів. А коли часом у душі ворухнеться нескромне питання, чом же се доктор Бессервіссер, знаючи ліпше всяку річ, не зробить її ліпше і дає робити нам, старим ідіотам, і чом же се він аж тоді стає мудріший і вміє ліпше зробити, коли хтось інший уже зробив сяк чи так, але зробив, то сю грішну думку втишаю грізним покриком. Мовчи, тичко, так і належиться хмелеві рости вище тебе. Зворушення опановує мою душу. Чим більше вглибляюся в прикмети мойого героя, тим сильніше чую, що таки не видержу і впаду в ліричний, дифірамбічний тон і замість аналізувати почну оспівувати свого героя. Како ублажу ілі кому уподоблю тя присно пам'ятне, так і дзвонять мені вправім усі слова нашого старого літописця. І вже душа моя розтікається мислію по землі, сірим волком под облаки, чи як то там сказано в слові о полку Ігореві, шукаючи порівнянь для звеличання любого нам усім доктора Бессервіссера. Він подібний до сонця, бо ось тут сходить, а зовсім у противний бік заходить. Він подібний до місяця, бо дванадцять раз до року міняє свою фізіономію. Він подібний до зір, бо світить, а не гріє. Він подібний до вітру, бо шуму много, а конкретного в руки не зловиш нічого.
Він подібний до моря, бо повно в нім води, а нема що раз напитися. Він подібний до огню, бо нема такого твору і такої книжки, з котрої б він не міг зробити купки попелу. Він подібний до Дністра, бо щохвиля робить несподівані закрути, а удає, що пливе наперед. Він подібний до орла, бо високо літає, а низько сідає. Він подібний до солов'я, бо, спіймавши хробачка, співає тріумфальну оду. Він подібний до сірничка, бо конче мусить о когось потертися, щоб заблищати. Він може гордо і сміло глядіти в будущину. Такі, як він, не швидко переведуться на нашій святій Русі.